Доброго дня, пані та панове. Я вам хочу показати дев'ятсот дванадцятого року дім тут у Калгарі, який я буду продавати. Я його вже продаю, я прод-, я, е, репрезентую продавця цього дому. І ось він за моєю спиною, дев'ятсот дванадцятий рок. Е, він знаходиться у Маунт Плезант на Норт-Весті Калгарі. Що це таке Маунт Плезант? Щоб ви зрозуміли, е, ось усі, якщо ви підете ось туди, там дуже багато нових домів, так звані infill и. Тобі ж ми ду-, дуже, е, та-, так казати, я, я, я вибачаюсь, тому що я не спілкувався українською мовою дуже багато років, я ще не усе пам'ятаю. Підтримайте цей канал, якщо ви підтримуєте українське ком'юніті на мережах YouTube та інших платформ. Е, підпишіться, п-, вставте вподобайку, тому що дуже багато людей, вони кажуть, що, що я розмовляю українською мовою, це навіть не мова. Українці навіть не люди. Е, ми, це, с-, деякі люди мені казали, це російський діалект. І я їм казав, та пусть вони йдуть до дупи зі своєю думкою, тому що це во-, це куди вона пот-, е, має рухатися. Я буду про-, продовжувати спілкуватися українською мовою. Люди кажуть, ось, дуже ба-, пом-, багато помилок, ти кажеш, спілкуйся вже російською мовою. Але я скажу, що так, я, я люблю challenges, і якщо це дуже складно для мене, я все одно я не, не здаюсь так, так легко. Поїхали. Ось в нас тут є дом дві-, е, тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Поїхали. Зараз я вам покажу. Тут є такий, такий sunroom собі. Зачинимо двері. Пішли, е, внутрі цього дому. Також я вам зараз покажу, як він виглядав, коли він був, був нов-, новішим, так казати, ро-, е, роки тому назад. Ось цей, це він. І ось як він виглядає знутри. Це living space, це дуже маленький дом. Такі дома люди беруть, щоб інвестувати. Маленькі сім'ї та інвестори. Вони придбають такі дома і вони їх, їх тримають як інвестиції в-, майже завжди на оренді. Є такі гарні кварцеві countertop и ось тут. Update, е, обновлена техніка, так казати. Не дуже нова, але у гарному стані. Кварцеві countertop и.
Я б казав, це най, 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 е, найкраща частина цього дому. Але якщо ми підемо ось сюди, зараз я вам покажу, ось тут bedroom у нас є. Ось у нас тут bedroom. Невеличкий такий, але, мабуть, це так люди жили у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. І коли тільки пам'ятайте про те, що такий дом, скільки він коштує? чотириста, е, де, я, я, я забув. Е, скільки, скільки ми будемо виставляти його? Е, я забув. п'ятсот сорок дев'ять тисяч доларів. Але ви не, ви не платите за нього, ви не платите за цей дом. Ось за ціну цього дому ви платите за землю, де він знаходиться. Пам'ятайте про ось оце. Так, поїхали. Тут в нас є туалет та, та пральня. Правильно? Чи правильно я це кажу? Пральня. Тут у нас є душова та vanity, умивальник та туалет. Я також хочу запам'ятати, що тут є нові вікна. Не усі окна, окна, вікна тут е, старі. Ось це обновлене вікно. Та також у нас є тут ось тут нові вікна, е, Double Pane Windows. Так, давайте я вам покажу щось е, інтересне. Я також тут зайду. Тут у нас є кімната, тут є у нас ще одна кімната. Це у нас basement. Можна сходити в basement, але не будемо туди зараз зайти, тому що там він, він, він не багатий, це маленький дом. Але ви, мабуть, зачек... запитаєте мене, де люди ось тут сплять. Більшість людей, які живуть у таких домах, вони сплять ось тут. Пішли наверх. Я вам зараз дещо покажу інтересне, ви, мабуть, цього не очікували. Але тут є ще одна така, можна, мабуть, назвати це кімнатою. Ось люди сюди ставлять свою, так казати, кровать та сплять. Я один метр, е, десь шість футів, е, tall, десь так. І я тут стою дуже повільно. Тобі ж дуже гарне місто тут. Я хочу також запам'ятати, що люди, які придбають цей будинок, повинні пам'ятати одну реч, що це будинок ціною з новий таунхаус без condo fee. Тобі ж ви купляєте землю, де він знаходиться. Дуже багато людей забувають, що не ось ціна будинку, це не тільки ціна будинку, а це ціна, ціна землі та та будинок, який на, на, на ній знаходиться. У, ці, у, у цьому е, случаї ви покупаєте, більше платите за землю, ніж за будинок. Будинок, так казати, майже безкоштовний. Він йде з цією земле, землею. Ви платите за те, те, де він знаходиться, і ось, ось, ось ця земля, на, на коїй він знаходиться. Також є такий back alley ось тут. Якщо ви хочете, ви навіть можете заїхати та припаркувати вашу машину тут, зробити гараж. Дуже багато людей так і роблять, вони паркують їхні автівки тут. Ось такий, ось такий дом. Я знаю. Я, я ще не знімав таких домів. Я, я купував най, найстаріший дом, який я купував комусь, був у Ренфрю, не дуже, не дуже далеко звідки, звідси. Це була канадська сім'я. І я їм придбав той, той дом тисячу дев'ятсот сьомого року, але то той дім був за, зовсім іншим, тому що вони його настільки проапдейтили, що так, той, той, то, як вони е, роблять цю дату будівництва того, цього дому? Це залежить від foundation а, я не, я не знаю, як фундамента дома, домівки. Тобі ж, коли заливають цей фундамент, коли вони порують, так казати, бетон та отримують цей permit, розрішення на будівництво, ось коли ця дата створюється. Але якщо ви знесли увесь будинок і оставили тільки фундамент та відстроїли верхівку цього будинку, рік не змінюється. Тому деякі дома, вони на папірі дуже старі, але ззовні вони виглядають, як їх тільки від, тільки від, відбудували. Ось такий дом є на, на продажі. Якщо вам дуже інтересно, звертайтесь, та я вам, я вам заб, забронюю цей показ, і ви можете прийти та подивитися і придбати цей будинок, якщо ви, вам це подобається, ви хочете проінвестувати у Downtown Калгарі і жити ось у цьому гарному, гарному місті. Дякую та побачимося у наступному відео. До побачення. Glory to Canada та слава Україні!